В Святому Писанні ви побачите безліч прикладів, коли були весілля, і ніколи Господь не засуджує вживання алкоголю. Господь засуджує надмірне вживання алкоголю. Господь навпаки допомагає людям, коли на весіллі в Кані Галилейській е, бракувало вина, перетворює воду на вино. Господь каже учням, е, роздає тіло кров на відпущення гріхів вже після сьомої чаші. Такі традиції були. Господь каже про Івана Хрестителя. Прийшов, е, був чоловік, що не їсть і не п'є, сказали, він біснуватий. Прийшов був чоловік, що їсть і п'є, сказали, він е, ласун і п'яниця. Отже, Писання не заставляє нас пити або не пити. Ми маємо вибір, але не маємо права порушувати заповіді після п'янки. Пити можна в міру. Е, так е, Бог ніде не заборонив, е, щоб люди вживали алкоголь. Ще й більше того, Христос на- називає приклади Матвія дев'ять сімнадцять, як е, вино зберігається, що треба, щоб молоде вино заливати е, у молоді мішки, бо якщо в старі мішки, то воно прорветься. Тобто ще й е, розказується, як робити, і за ціле життя, і за цілу історію Писання ви не побачите ніде саме засудження питва вина, але є засудження того, щоб впиватися і робити дурниці. Так можна і хліба переїстися, дорогі в Христі, так можна і м'ясом наїстися і вмерти, так можна, Бог знає чого, е, напакувати в себе цукерків чи чого-небудь. Це просто все залежить від міри. Слава Ісусу Христу!